Дорогі українські народи, дорогі співвітчизники, завершується 2009 рік. Це був непростий рік. Він прийшов під знаком кризи, але не криза визначала його характер. Цей рік був багатий на події і щедрий на висновки. Ми, я вірю, навчимося оцінювати себе гідно, спокійно і без пафосу, і без применшень. Знаю, що цього року в житті кожного з вас, шановні співвітчизники, було чимало здобутків, великих і малих. Вітаю кожен ваш успіх і кожну добру справу. Прошу, щоб в цю хвилину ми згадали і підтримали тих, хто зазнав втрат, відчув скруту, пережив потрясіння. Навіть подумки підтримка творить дива. Ми витримали удар кризою, ми будували стадіони і дороги, нові лікарні і школи. Ми добилися, що Євро 2012 буде у 4 містах України. Наші лікарі врятували тисячі життів. Ми разом звільнили з полону наших моряків. Ми заключили цілий ряд дуже успішних зовнішніх контрактів. Ми секторально об'єднуємося з Європейським Союзом через простір гуманітарний, транспортний, авіаційний, простір юстиції і безпеки. Цього року ми увійшли до енергетичного співтовариства і вперше в історії наблизилися до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, де ключова складова – зона вільної торгівлі. Життя йде вперед. І в нашій країні, в наших сім'ях все більше і більше народжується дітей. І це є життя. Це ми. Ці добрі події є нашим життям. Про ці речі треба говорити щодня, щоб перестати бути заручником лише темної, гнітучої, жовтої інформації. Так, говорити без пафосу, але з доброю думкою, добрим почуттям до себе, до свого народу і своєї країни. Завершується ціла доба у нашому житті. Я пишаюся цим часом, пишаюся із внутрішнім спокоєм, без пихи і без рожевого мрійництва. Пишаюся свободою слова, свободою вибору, свободою для бізнесу. Пишаюся багатьма економічними показниками. Пишаюся тим, що увагу влади повернуто до соціальної підтримки багатьох людей, до підтримки матерів і дітей, сиріт, інвалідів.
Пишаюся тим, що я українець, і як українець я звернувся до мільйонів. Я вірю, що наша велика ідея єдиної української нації і сильної держави ширитиметься твердо і невідступно. Сьогодні, думаючи про рік наступний і майбутні роки, я звертаюся до нової української людини, яка народжується у непростих випробуваннях і, можливо, неспокої. Нічого не бійся. Йди впевнено вперед. Ти переможеш. Наша сила, сила нашого народу, його держави, демократії і культури могутня, могутніша за будь-які внутрішні і зовнішні небезпеки. Наше життя – це Україна, і жодні потуги не повернуть її в старі, чужі нам болотяні моря. Ми європейці. Ми будемо в Європейському Союзі і НАТО. Ми будемо жити у безпечній, захищеній і процвітаючій державі. Ми всі разом, увесь народ, від Донбасу до Карпат, здатні досягати великих цілей. Нова українська людина – це наша особиста гідність, віра і впевненість. Це частка енергії, яка відновила державу, здобула свободу і прагне творити нове життя. Це краща частина кожного з нас. Я звертаюсь до кожного з нас, шановні співвітчизники. Все буде добре. Ми стали іншими. Назад не повернемося. Віримо у нашу силу. Віримо у себе. Жодного сумніву. Будьмо впевнені в тому, що 2010 рік принесе нам перемогу. Я вітаю вас і ваші родини з новим щастям. Я вітаю вас і весь наш народ з новим добром. Я вітаю всіх нас з новим 2010 роком.